Те ж саме буде, скоріше за все, років через п'ять по світу, коли будуть скуповувати ділянки, які придатні під атомні блоки. Тому, можливо, це на перспективу робота, щоб застовбити за собою ці майданчики. Тому що,
До речі, майданчики дефіцитна штука. Ми коли зробили інтерв'ю з Юрієм Сапожніковим з Київського, Київенергопроекту, то він казав, що в Україні взагалі всього п'ять майданчиків щось є таких, де можна великі станції ці ставити. Це там і вода, геологічна структура, там дослідження треба проводити.
ну, це, я так розумію, це скандал.
Ну, тобто у нас не, їх не так багато. В Україні всього п'ять таких майданчиків.
Ну, да, це, я, я думаю, що він мав на увазі кадастр майданчиків, який ще ми залишився від С Р С Р. Да, ну, це той же Чигирин.
Так.
Е, це, да, да, да. Ну, це в кадастрі, да, є майданчики. І була Харківська АТЕЦ, якщо не помиляюсь, там була така перспективна ділянка.
Ну, це я до того, що навіть якщо вважати, що Україна там досить, ну, досить велика країна, там, якщо до вторгнення там тих шістсот три цілих сім десятих тисяч квадратних кілометрів, то все одно місць, де можна поставити атомну станцію, їх небагато.
Ну так, так. А якщо ми, ну, вірніше, ми вже інтегрувалися до енергоринку Європи, то це велика перспектива, тому що там вони хай там забудовуються вітром, сонцем, а коли дійсно була потрібна енергія, ну, стала, надійна, то чому б не продавати йому в пікові години за великі гроші та заробляти на цьому? Як, наприклад, Франція, вона щорічно своїм атомним станціям, у них прибуток три мільярди євро.